Мене звати Аня, я з Житомирської області. Яке відчуття, це, мабуть, не можна передати словами, воно є внутрі, в серці. І я хочу сказати, що через цю конференцію Бог ще раз і ще раз кличе і каже до мене, що хто піде. І ще раз і ще раз переконуюся в тому, що треба йти до людей і розказувати людям про Бога. Це наша, як сказати, відповідальність перед тим, що ми, якщо ми хочемо попасти в царство, то треба йти і розказувати людям про Бога.
Для... Я Альона, також з Житомирської області. І перший раз знаходжуся між такими групами людей. Була на молодіжних конференціях, але це зовсім інше. Але це набагато мене збагатило, підняло мій духовний стан, відношення до людей, до церкви. Я дуже задоволена тим, що приїхала і приїду. Церкві своїй розповім все, що чула, все, що бачила. Буду трудитися, буду також йти. І скажу: Господь, пошли мене, я готова.
Тобто ви прийняли якесь радикальне рішення змінити якесь своє, ну, принцип вашого служіння або змінити відношення до благовістя?
Е, да, я, я готова. Я ніде не навчалася в коледжах таких духовних, біблійних. Я вирішила для себе йти навчатися в цьому році. Якщо Господь дозволить, я ще хочу поступити, щоб можна було йти далі і змінюватись самому і змінювати людей.